Привіт, друзі! Ви знову на хвилі непокерних ігор. На лівому фланзі у нас вибухова комбінація стрімерського шарму. З правого боку арени геройщики. Геройщики! Ready, steady, go.
Let's go.
Пам'ятаєте слово «очко» ми в тестовій?
Конечно.
А тут його нема.
От, Володя, тут є слова, в яких би ти хотів побувати?
Да-да-да. В динозаврі, напевно. <laughs> Очко, я просто подумав, ну.
Спирт. Улюблене слово Костяна – це спирт. Мамонт 2.
Ну, лох не мамонт, лох не вимре.
Так.
Я не знаю.
Лежати та
Ну, дивись, ложе.
Ви?
просто.
Ложе точно будемо брати.
Ну, давай.
Або, да, от спирт непогано. Нажерся і лежиш, як то кажуть.
Так.
Ну,
Як варіант, до речі, дякую за підказку.
я подумаю, ласта.
Завжди дякую. Раунд, мазафака.
Та, Давай, Attasik, давай.
Жмем бокс, дзвін.
Давай, давай.
Давай.
Дзвін. Ой-ой-ой, як же.
Це раунд.
Раунд.
Давай почнемо, може, зі смерті. Мені здається, що це ідентично.
Да, то по любасіку. Да-да, тикай, жмакай.
Точно?
Тикай, тикай, жмакай.
Ого.
І злодій жмакай.
Окей. Думаєш?
Ну да, злодій погано ж.
Почекай, у нас є тут спирт і...
А чо спирт погано?
Тепер це добре.
Спирт нормальний.
Це круто.
Пам'ятаєш, ми спілкувались, ну, просто перед етером, і вона сказала, що вона не вживає спирт. Ну, для неї це погано.
Та Костян
Я
Я теж
просто
хотів він десь.
твою молодість.
такий, я в шоці, хтось вже
Та я
На 2 секунди.
2-3.
думаю, спирт, да, все-таки. Бачиш, красавчики.
О, як вони йдуть. Сюди, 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 сюди.
Вася молодець.
Я в ніздрю.
Хорош.
Так, я просто дивлюся на обличчя Лайтомаса. І, знаєш, як та обізяна в голові зараз. <laughs> Просто так. Швидкий 2.
Коротше, епічна штука.
Ти був швидким колись, Костян?
Так,
Це мармелад.
пубертатний період, мабуть, а так ні, в принципі, все ок. Так, ну
Боже, як хочеться включити мікрофон і жартами закидати.
Ні. Не можна.
в заставі вовчики швидкі <laughs> бігають.
Подобається. Ні, привіт взяв.
А такса, таксисти швидкі, або такса бігає отак от, знаєш.
Да. Ні, є. Красава.
Красава!
Аве 600, аве,
Аве 600.
Картопляні вершники відповідають.
молодець. Красава.
Зв'язок 2.
Зв'язок. Вау.
Да.
Зв'язок. Ну це точно не курка.
Пу-пу-пу.
Мгм.
Ну ти, да, через курку ти навряд чи зв'яжешся з
Це корабель.
Ну,
кимось.
<chuckles> Алло, алло.
Ну, коротше, на зв'язочку.
Алло, набрав до побачення на зв'язочку.
Застава, напевно.
А що таке застава взагалі? Я от реально тільки з геройчиків.
я теж. Ну, мені застава, це, типу, це коли ти, не знаю, йду в ломбард, здаю золото, застава, типу, віддаю в заставу, ну, я не знаю, що
<laughs>
Ні-ні-ні.
це таке.
Або застава, це щось якийсь,
Одразу видно, хто грає в казино, як то кажуть. Буду як.
Я це грати не буду.
ну, струна хз.
Давай вибирай.
Давай міст перше.
Давай. Міст зв'язав нас з тобою.
Так, а тут тепер або застава, або струна. Давай думати. Бо застава є.
6, 5, 4. Застава на болт, Володя, одне слово.
Хе-хо-хо!
І вони просто його пікають, виборюють просто
Вітаю! Розірвали. Тупо розірвали.
От лакерки.
вишеньки ці виборюють. Ну що, геройщики отримали на горіхи на свого картопляного Картуза, коника. Поїли бульби.
Ні, ну це жорстко, це жорстко.
Ну що ви там, варена картопелька, що ви там?
Навіть шанси не дали. Це сильно було.
Відповідь буде жорстка і справедлива. І колись точно буде.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бляха, ну я вже бачу слова.
Тут і факел, і око. Ну, і принцеса, і цикл, і годинник, все що завгодно.
Я слова, які будуть здесь.
Отвір мені подобається.
Ну, перше факел одразу, ні.
Karasyaka загадує, Володя вривається з трьох слів одразу.
Да, факел 100%.
Let's go!
Давай.
Факел. Давай беремо.
Є.
Ой-ой-ой, як же ж вони не втрачають темп. <laughs>
Я думаю, знову знайшла біля війни. Прям ух! <laughs> Чорне воно нейтральне, не знаю як.
Ну там теж може бути вогонь.
А хлопці, вони ж люблять себе, вони скажуть, у мене ж вогонь, розумієш?
Я вам скажу, отвір і член. Це вогонь.
Вони...
Пан Attasik просто сенсейську мудрість каже свою.
Блін, ну давай, напевно, візьмемо війну. Я чомусь думаю,
Давай.
Вальс 3.
валь.
Це база ґрунтоснова в 11 класі.
А
Асік.
Він опасненький.
принцесу, от так цикл він міг би чимось іншим загадати, а принцесу вже як до вальсу добавив.
<laughs> Як же вайбує той Karasyaka?
Ну да, можливо, можливо, можливо.
Давай, погнали.
Може, мені треба тоді в цю сторону?
Але цикл, так.
Геройчики поки там це на фул фокусі.
Я пропоную просто взяти ці два стак цикл, вони одинакові.
Тут вишеньки вайбують. Картопляні вешники, у вас залишилося 20 секунд.
Да, давай, пікаємо.
Пикай, пікай, пікай. Таймер пікає.
Да.
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу.
Лайк, підписка, колокольчик.
Хлопці, ну вальс, ну фігура, ти за фігуру тримаєшся.
Ти за фігуру тримаєшся.
Ти так,
Ти що,
Ми
так,
ніколи не
це
ведете.
танцював вальс?
обговорювали, але
Ти береш принцесу за фігуру і пішов в такт.
Алло.
Ну come on, ви що, шановні.
Sklepych, він найопасніша, найпросто людина в Codenames, це 100%.
Це претендент на золоте очко в коднеймсах.
Боже.
100%.
Людина 4.
Воїна, да, 100% беремо воїна, давай пікаємо.
Беремо.
Кажи те, що тобі найперше хочеться.
3, 2, 1.
Давай. Хорош. Просто на характері взяла, поки Вася там
Ой-ой-ой-ой-ой. 4, 8. Sklepych вже перетворився в
Одну залишити.
одну залишилось.
Тільтича.
Він за вогонь.
4.
Загадайте вогонь ще раз, ми Софію пікнемо.
Ось чимось.
Ну от я тепер задумую, що член треба було теж туди пихнути. До людини.
100%. А що по слову?
Ну, це жесть просто. Це жесть. Що там по готелю, по вину, по такту? Не думали, що це до вальсу? Ну, типу, знаєш, ти прийшов в готель, випив вина і в такті потанцював.
Та коли є слово член, там вже все, там ніхто нічого не думає.
І він ще сам.
Що він зараз
Зомбі 2.
Почекай, зомбі.
зомбі 2.
Ой-ой-ой-ой-ой. Володя пустився у всі тяжкі, каже, щось вам занадто просто.
Ну, казино може, тому що зомбаками стають, коли в казино грають.
Блін, зомбі 2.
Фігура, можливо. Людина 4 і фігура, можливо, зомбі.
В Альпах, знаєш чому?
Беремо фігуру.
Тому що вони там замерзають А як же вони це роблять?
Да, давай фігуру пікати, давай.
Треба було член брати, а не фігуру.
Точно, бо у зомбі є член, і у людини є член.
Амінь.
Easy.
Питають, Роман, а сині тренувалися взагалі?
Тоді у нас... Давай ми член візьмемо.
Беріть, беріть.
Що ж ви так хочете його взяти? Я не можу.
Беремо його чи ні?
Двома руками.
Та вже беріть, вже беріть, вже як берете, то беріть.
Буде.
Karasyaka взяв з своїх карасей, каже, так.
Давай брати. Є! І давай Олімп брати.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, і все, передача ходу, яка напружена просто зараз ситуація. Хтось
Томас, давай так, ти нюхаєш пальці, я натираю лоба.
Давай. Easy, easy, зв'язка працює.
Давай.
Ні, ну так.
такий.
Марафет. Ну дивись, дзеркало це топ-1.
Ні, ну дзеркало, я дзеркало, думаю, точно пікаємо. І нянька, відьма теж.
Мат і марафет. Коли марафетишся, матюкаєшся.
Няньку відьму, ну давай няньку.
А що, нянька наводить на марафет?
Пікаємо, да?
Ти що, з глузду з'їхав?
Багатій там теж нормально.
Храбака, храбака беріть.
Я не можу.
Бля.
Ай, просто відьма, чорне слово!
Бля, ми виграли. Є! Хо-хо! Кітеньки мої, вітаю вас.
Я не можу, яка несподівана, яка несподівана.
Молодці, прямо відірвали сьогодні.
Дзеркало, нянька, відьма, я би по-іншому загадав.
Господи, прости, тренувалися, тренувалися, ну це просто жах.
Це не
Коротше, відьма, це ми з Сонією. Намарафетили вам чорну карту.
значення має.
Якби була відьма чи нянька дзеркало, я б якийсь там лабутен загадав би.
Там є шмот, кстати, можна купити.
Пряміше щось таке, яке на дівчат.
Ну,
Лабутен? А ти думаєш, що ми з Лайтомасом знаємо слово лабутен?
А Марфіт.
<laughs> Я не знаю.
Питання є?
пасаж треба було брати.
Що таке пасаж? Що таке пасаж? Коли випив 4 пива і хочеться пасаж.
Шановні наші та любі глядачі, слідкуйте, будь ласка, за анонсами в наших соцмережах. І чекаємо, звісно, вас на наступні непокерні ігри.